Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо трансформаторний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії MAXION, модель Plus-10AT. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон і також сам зарядний пристрій. Доволі важкий, вага біля 3 кг даного зарядного пристрою, в металевому корпусі. Живлення під'єднується 220 вольт з допомогою стандартної розетки і до акумуляторних батарей під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. На передній панелі у нас є шкала рівня заряду і також перемикач, регулятор струму заряду. Максимальний струм заряду в даному зарядному 10 А. Максимальна ємність акумуляторів до 150 Ах. Також зарядний пристрій має захист від короткого замикання, також захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.